Астрологічний прогноз. Під Бахмутом на Донбасі і Луганщині військова ескалація, яка виникла наприкінці листопада, початку грудня, знизиться 10-14 грудня. І далі, не буде такої військової ескалації до Нового року. Як отримано цей астрологічний прогноз? Наприкінці листопада, на початку грудня, є такий аспект – квадратура, тригон між Марсом і Сатурном. Точний аспект був останні дні листопада. Що це означає? Сатурн означає організуватись, а Марс означає військові. Тобто цей аспект дозволяє легко організовувати військових. Тобто і вони легко організовуються. Готові, Сатурн триматися і готові російські там наступати, українські оборонятися і навпаки. Сатурн – дисципліна, Марс – війська. Ну і ще й Сатурн з цілями пов'язаний, тобто військове командування ставить якісь цілі. Цей аспект, він знижується вже 5-6 грудня, зараз відео від 5 грудня, аспект вже втрачає силу. З 8 грудня військові будуть складніше організовуватися, не так легко прямувати до цілей виконання бойових завдань, не так легко будуть. Це перший аспект. Він вже послабляється вже зараз, з 5 грудня. Другий аспект – це повний місяць на Марсі, який 8 грудня. Повний місяць перестане впливати приблизно 12 грудня, знизиться там 11 грудня. Марс означає військовий процес, місяць означає бажання, те, чого хочеться. Ну і це означає, що багато членів російського суспільства хоче воювати, членів українського суспільства хоче воювати, солдати хочуть воювати, більше мотивації це дає. І третій аспект – це опозиція Сонце-Марс. Він точний 8 грудня. Цей аспект означає протистояння. Тобто війська готові, ідуть на протистояння, на військовий конфлікт. Цей аспект перестане впливати 11 грудня. Вот. Чому я кажу аж там до 14-го? Ну і ще два моменти. Дуже багато планет Стрільці наприкінці листопада, на початку грудня. Стрілець означає расточительність. Тобто расточительність людськими ресурсами, солдатами, расточительність боєкомплекти випускати, вистрілювати все. Таке враження, що всього безкінечність і всього дуже багато. Але коли планети почнуть входити в Козорог, от Меркурій, наприклад, 7 грудня буде входити в Козорог, а Венера, зараз подивлюсь, 10 грудня. Тобто і почне відчуватися нестача, дефіцит. Козорог пов'язаний з обмеженнями, обмежений Меркурій логістики і обмеження Венера, ну, в даному, давайте таку трактовку, хай, любові воювати, обмеження. Обмеження оптимізму, обмеження ну, такого душевного пориву, щоб воювати. Ну і всякі обмеження, пов'язані з постачанням того, що треба для війни, почне відчуватися після 10, ну, грудня. І в сукупності ці всі фактори, вони означають деескалацію числа з 12 приблизно грудня. Потім до Нового року планета Марс буде без аспектів. Це означає, що, ну, війська, ну, і, типу, ну, не то, що неуправляємі, а вони, ну, самі по собі, там, ну, які це військові операції такі неконтрольовані, не дуже системні. Отак, не системні. Поки є до Сатурна тригон, то значить системні військові дії, а то вони будуть такі, ну, штучні, сама по собі, десь якась операція буде військова маленька, не глобальна, ближче до Нового року. Ну, от такий прогноз. Ну і ретроградний Меркурій буде, котрий теж, ну, зменшує логістику, знижує, ну, бажання йти вперед, ну, військ. Тому ще десь, ну, тиждень максимум цих військових таких запальних боїв, запеклих боїв. Дякую за увагу. На все добре.